Неможливо стримати сліз, коли бачиш цих чотирилапих малих. У кожної собаки та кота своя трагічна історія. Когось покинули, хтось загубився, над кимось навіть знущались. Немає звіра страшнішого за бездушну людину. Усіма силами, наскільки це можливо, працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» допомагають безпритульним тваринам. Вони лікують, стерилізують і доглядають котів та собак. Проте спецсервіс – це не притулок. Тварини не залишаються там жити назавжди. Їм надають допомогу і відпускають. Або, якщо пощастить, віддають у добрі руки. За минулий рік у заклад потрапило близько двох тисяч тварин. Із них знайшли родину сто вісімдесят вісім.
Зараз на нашому підприємстві знаходиться сто тридцять сім собак та тридцять один котик.
Зараз у закладі є три чудові собаки, які шукають свою сім'ю, люблячих і турботливих господарів на все життя.
Його залишили в під'їзді люди та поїхали з квартири. Небайдужі люди, які живуть у цьому під'їзді, підстелили йому підстилку, почали його годувати, але з часом зрозуміли, що він зовсім не встає, нікуди не ходить. Потім він потрапив до нас, тому що краще йому не ставало. Жодного разу, жодного дня Шон не залишився без допомоги, без їжі. Дуже багато людей відкликнулися, і ми дуже вдячні. І це спільна наша перемога всіх кременчужан, наших працівників.
Джуля – ще одна собачка, яку зрадили люди. Однак від цього ніжності й ласки в неї менше не стало.
Дуже добра, лагідна дівчинка, вона таких вже середніх літ, тобто пожила значну частину свого життя у людей. Її, скоріше за все, викинули на вулиці Козацькій. Вона декілька днів ходила в пошуках, мабуть, господаря чекала, але господар так і не з'явився. Скоріше за все, просто вона стала жертвою безвідповідальних господарів.
Буває так, що тварина просто загубилась, злякалась вибухів або сирен і від стресу забігла до іншого кінця міста. Якщо ви шукаєте свого улюбленця, зверніться до спецсервісу. Можливо, ваш котик чи собачка саме там.
Ця маленька тендітна собачка потрапила до нас тиждень тому з вулиці Древаля, сто один. Ми підозрюємо, що вона звідкись або втекла, або її хтось викинув. Але ми дуже сподіваємося на краще, сподіваємося, що її шукають. Сьогодні побачить господар, можливо, якась бабуся або дідусь сумують без своєї улюблениці та чекають. Вона в спецсервісі і скоро буде стерилізована, і будемо раді, якщо вона повернеться не на вулицю, а додому.
Очі. Вони говорять про все. Дивишся у очі цим покинутим тваринам і бачиш океани болю, страху і одне запитання. Чому? Чому мене покинули? Що я зробив не так? І це найстрашніше. Собаки й коти настільки прив'язані до своїх власників, що вони звинувачують себе в тому, що їх залишили. Однак проблема лише в бездушних і жорстоких людях. Велике прохання до громадян. Будьте відповідальними за тих, кого приручили. Якщо бачите чотирилапого, якому потрібна допомога, не будьте байдужими, бо лише вони вміють любити щиро, віддано і безкорисливо. Також спецсервіс завжди потребує матеріальної підтримки. Це харчі для тварин, посуд, медикаменти та багато іншого. Детальніше можна дізнатись на їх сторінках у соціальних мережах. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.